Radio U A Chicago.
Друзі, Радіо Чикаго знову з вами. До вас повернулася я, Наталя Меликелідзе, і наша наступна гостя – це є Олеся Демелко, туристичний агент. Олеся, вітаю вас.
Вітаю.
Олеся, ми з вами сьогодні будемо говорити на дуже цікаву тему, яка мене насправді дуже давно цікавила, вабила, але вона мене моментами лякає. Насправді це про круїзи. Про круїзи, про подорож, як це все відбувається. Тому давайте, мабуть, все ж таки почнемо з того, що таке круїз.
Так, круїзний відпочинок, він є дуже гарний, є різні напрямки, і цей відпочинок, він відрізняється від того, все включено, що привикли ми, як українці. І для мене, як то кажуть, я з тим зустрічаюся, що круїзи не є популярні серед українцями. Ну, серед українців не є популярні. І тому мені би дуже сильно хотілося, щоб найбільше українців поїхало і побачили, як це, який це круїзний відпочинок. Круїз – це є як своє містечко, де є абсолютно все, де є свій даунтаун маленький, де є театри, де є кінотеатри, де є гарні шоу, де є магазини, де є ресторани, басейни. Тому такий відпочинок, він достатньо так відрізняється. І е, якщо, наприклад, от, я так по собі скажу, що мені відпочинок круїзний більше заходить, чим все включено. Тому що там є чим зайнятися, він завжди прибуває в новий порт, завжди нове враження, і ну, це такий відпочинок, який вартує спробувати.
А ви раніше були вже в круїзі?
Так.
В якому саме?
Так. Були на Багамах два рази, були по, по Карибах, майже всі круїзи були по Карибах.
Угу. Я зрозуміла. Тоді розкажіть, будь ласка, більш детальніше, як потрапити на цей круїз, тобто що потрібно робити, скільки часу це займає, там якась оця підготовка до того, як ти вже ступиш ногою на цей лайнер такий величезний. Що потрібно для цього зробити?
Це звернутися до туристичного агенту, звертайтеся до мене, я вам все гарно організую. Ми підбираємо поїздку, клієнт оплачує, і, відповідно, вже потім ми йому говоримо, що потрібно в круїз взяти, тому що, звичайно, там також є свої нюанси. Є люди, наприклад, яких закачує. Оце таке одне питання, що багато хто каже, я не люблю круїзів, а я завжди питаюся, а в якому ти була чи був? І такі, ні, я не був, ще не була. Я кажу, ну як ви можете знати, чи ви любите, чи ви не любите? Я перший свій круїз, я дуже сильно боялася плисти, чесно. Першу ніч я взагалі не спала, там якісь маленькі похитування, якраз тоді шторм був, і я просто так пішла, зразу провірила, де ті жилети є, і все. Ну, так, хто вже плив не один раз, то просто посміявся з цього. А, але тепер для мене круїзний відпочинок – це таке щось надзвичайне.
Угу. А, добре, от ми ще до цієї теми повернемося, ми про це більш детальніше ще поговоримо, але давайте тоді а, розпочнемо з самого початку. Наприклад, А, звертається до вас людина і каже: я хочу в круїз. Тобто, от які перші її дії, що, що вона має підготувати, і, в принципі, а, чи є, наприклад, е, круїзи, де, а, якщо, наприклад, є люди по U four U чи T P S, тобто, чи вони можуть цим круїзом скористатися, а якщо можуть, то якими? Ось, оце теж дуже цікаво, розкажіть.
Е, Ну так, зазвичай е, перше питання — це йде, які документи, тому що ми запитуємося, то що шукати відпочинок, шукати якісь різні офери, чи воно вартує, якщо людина, наприклад, не може виїхати за територію Америки. Тобто, якщо, наприклад, е, люди там, хто тільки використовує driver license, там, ну, звичайне I D, може скористатися такими круїзами, як по Гаваях, там є по, по островах, він їздить, дуже гарний круїзний лайнер. Тому може ним скористатися, але, звичайно, що полетіти на Гаваї тепер потрібно Real I D, так що хто його має, то, звичайно, що можете полетіти. Як хто не має, то, звичайно, що паспорт, просто мати паспорт книжечкою мати, щоб він був дійсний, також можете летіти.
Мгм.
І сідати на круїзний лайнер можете тільки по driver license.
А, добре, тоді, а, наступне. Чи потрібно, е, пакувати валізу якусь спеціальну саме для круїзу, наприклад, з вашої практики, досвіду або з того, що клієнти могли розказувати?
Е, так, звичайно, що є такі речі, які потрібно взяти. Перш за все, це зараз є дуже багато різних там, і не тільки таблеток, є різні браслетики. Я би браслетики навіть різні більше рекомендувала, ніж таблетки. Це для того, що коли закачують, є люди, яких закачують, які закачують, ну, і їм потрібна така допомога. Навіть якщо людина з собою не взяла ніяку там медицину, вона може підійти до, до працівників, і вони їй дадуть. Тому там на місці це абсолютно все є, але краще з собою взяти, наприклад, браслетики такі гарні є, що можна собі взяти, і вони допоможуть.
Мгм.
Ну, я, наприклад, я з, з тих людей, що навіть в машині, наприклад, <laughs> я завжди їжджу своєю машиною, чоловік в церкву своєю, тому що мене дуже сильно закачує збоку, я не можу збоку їхати. Тобто на круїзі було тільки один раз, один день, що мене так трошки закачало, ну тоді був шторм. І все, більше ніколи мене не закачувало.
А що робити в такому випадку, якщо, наприклад, людина думала, що в неї немає цієї так званої морської хвороби, а вона все відплила в круїз, тобто, от, не знаю, частинку проплила, ну, ш-, а куди далі, а що робити? Ну, тобто, взагалі.
Ну, то тоді звернутися до працівників, вони дадуть меди-, як то, медицину, таблетку дадуть. І вона буде мати її, вип'є. І...
А якщо, наприклад, не допомагає, чи може бути таке, наприклад, коли вони вже допливають до першої зупинки, і людина каже, ну все, я схожу, і я їду додому якимось своїм способом?
Е, ні, з моєї практики такого не було, тому що е, таблетки зазвичай допомагали, але в круїзні лайнери я дуже рекомендую брати страхування, тому що був такий випадок, коли на Багамах стався сердечний приступ і забирав гелікоптер.
Мгм.
Тобто, якщо і не було страхування, це дуже дорого, тому що коли гелікоптер забирає, ну, відповідно, це є дуже дорого. Тому Одне таке, що страхування на круїзних лайнерах потрібно обов'язково купляти. Обов'язково.
Ну, а, це таке ризиковане, нас- це ризиковано, але, е, але дійсно краще або якось попередньо перевірити свій стан, тобто там на якомусь кораблику маленькому проплисти, щоб розуміти, перш ніж відправлятися.
Це ризиковане. Так, це ризиковано. Так, так. А на, на маленькому, до речі, більше закачує, ніж на великому. На великому навіть не відчувається, як він навіть відходить від, від, ну, від, він великий, так, так, він великий, і ти не бачиш, ну, не відчуваєш навіть того.
А, він, напевно, через те, що настільки великий і важкий, тобто. Угу. Угу.
А на маленьких то відчувається. Наприклад, ми були тут на маленькому кораблику, ну, яхта така, що до нас по Мічигані пливе, то я ледве вже дочекалася, щоб вийти. <laughs> І така, о, ні, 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 це досить важко. А на круїзи я би дуже рекомендувала, дуже гарні круїзи є діснеївські. Вони є не дешеві, вони є трішки дорожчі, ніж звичайні.
Угу.
А, наприклад, такі як Royal Caribbean, вони такі більш такі бюджетні, M S C такі більш бюджетні. Але діснеївські круїзи – це просто це щось незвичайне. І, до речі, кожний круїз має свою хресну маму або тата.
Це тільки від Діснею таке, чи це в загальному?
Ні, від всіх, всіх в загальності.
В загальному. Добре, тоді розказуйте детальніше, що входить в круїз, тому що а, ви відправляєтесь, наприклад, та, тобто людина відправляється на декілька днів, це не те, що десь там вийти з квартири, перейтися, збігати в магазин якийсь, якщо щось забув, наприклад. Ну, тобто це все, от що взяв, то взяв, що от маєш, те маєш.
Так.
А, тому дуже цікаво, що туди входить, а, які є а, м, зручності, там, розваги, а, наприклад, стосовно і безпеки, ну, от в загальному, які є види, я розумію, що, напевно, можливо, є якісь там певні пакети, в один пакет щось одне входить, там в щось інше, тому а, розповідайте це дуже детально.
Коли клієнт бере, наприклад, беремо круїз, ну, стандартний, завжди входить харчування, завжди входить. І, звичайно, що на, буде там буфет і буде на вечерю буде ресторан. Тобто, якщо, наприклад, у вас той столик, наприклад, тридцять третій, чи перший, чи п'ятий, він у вас буде цілу вашу подорож. Часто на круїзах можуть ресторани змінюватися, але номер столика ваш буде точно такий самий. Це зроблено для того, щоб не було такого, щоб там ходить, хтось шукає, не може знайти. Тобто так зроблено. Ще такий є один нюанс, що там так як буфет є, буфет працює постійно, і ресторан, так як на вечерю, це те, що входить в ціну, алкоголь, час, буває таке, що входить, буває таке, що потрібно докупити, можна пакетом докупити, можна на місці оплачувати, тобто це вже від людини залежить. А ресторани там також є і платні, що хто, наприклад, захоче якийсь там тайський ресторан піти, або там ще якийсь такий, то, звичайно, що він може піти, але це за додаткову плату. Так, наприклад, що не входить в ціну, а також не входить в ціну, наприклад, там казино є, теж хто собі хоче пограти, ну це вже якби людини вибір. А також є магазини, хто що забув собі купити, може купити там, але відповідно, ну, це все платне, додатково треба оплачувати. І, до речі, на круїзах Типи не даються готівкою. Вони вам потім в кінці вашої поїздки виставлять вам рахунок.
Ось як цікаво. А, до- наприклад, який може бути рахунок?
Так.
Це щось.
Ну, це в залежності від круїзу, там за людину буде тип вказаний, і на деяких круїзах воно йде розписано. Наприклад, там для офіціантів там, з ресторану скільки то типу, для прибирання, за прибирання номера скільки то типу, і там де все абсолютно розписано. Тобто це може бути від шістдесяти доларів, а може бути і до трьохсот доларів за людину, в залежності, який круїз.
Ага. Тобто ж треба ще додатково відкласти кошти.
Додатково так, так, але агент скаже, тому що туристичний агент, він це знає, що типи не входять і вони потім будуть виставлені.
<chuckles> Мгм. Мгм.
Тому хто їде на круїз, готівку не брати, по п'ять доларів по долару не міняти, <laughs> тому що там потім вам дорахується все.
Е, Добре, значить, ви сказали, що, наприклад, в стандартний пакет входить е, проживання і харчування, по суті.
Харчування.
А, добре, є, тобто стандартний якийсь там базовий, є дорожчі пакети, що, в- наприклад, в якісь інші входить?
Е, ні, зазвичай це стандартно воно йде.
Це просто стандартно.
Це стандартно йде, так.
Угу.
Хто там хоче алкогольні пакети, так, вони можуть відрізнятися. Є дорожчі, є там дешевші.
Угу.
А, ну, це в залежності, там вже що клієнт хоче, в залежності від круїзного лайнера.
Угу.
Але алкоголі вони є, так, є дорожчий пакет, є дешевший зазвичай.
Угу. Я зрозуміла. Добре, значить, база в нас є, житло, харчування є. Що ще робити на е, круїзному лайнері?
Е, інтернет там прийдеться докупити. Інтернет в залежності від круїзного лайнера також ціна відрізняється. Е, але що можна там робити? Там є чим зайнятися. Це йдуть дуже багато йде гарних шоу, це йдуть кінотеатри. Е, і зазвичай круїзи так розраховані, що вночі він пливе, наприклад, а зранку він на, на острові, наприклад, навіть там чи на своєму, чи, на, чи в якійсь країні він є. Але в той день, то, то вночі, так як ну, на круїзі, вдень вже собі на, на пляжі. А якщо круїз пливе, що ти цілий день в воді, ну, то, звичайно, що там дуже багато шоу, воно так все зроблено, щоб люди мали чим зайнятися. Дискотеки різні там, ну, вони все так влаштовують тільки для того, щоб не було скучно.
Угу. А, цікаво, а якщо, наприклад, є такі е, круїзи, де є якісь обмеження, наприклад, по віку? Ну, я розумію, що самий лайнер, він настільки величезний, що, в принципі, там він може всіх помістити, ну, до прикладу, та? Але знаєте, як то є от готелі, де а, там з дітьми не можна, або, наприклад, е, ну, не знаю, молодих, наприклад, не можна, тому що вони будуть дуже шумними, гучними.
Так.
Тобто, чи є якісь такі градації?
Є такі круїзи, і я коли дивилася різні, ну, постійно дивлюся вебінари періодично, і я дивилася один про, спочатку тільки як я починала цей, цей туристичний такий шлях, я дивилася один вебінар, я просто здивувалася, що на які круїзи можуть бути в Америці, відпливають, це може бути тільки adult, ну, тільки, тільки для дорослих можуть бути, а також можуть бути тільки як то, по статі. Я не знаю, як це правильно сказати.
Ага, тобто тільки для чоловіків або для жінок?
От, ну, щось та, так, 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 так.
Ага.
То для мене теж це так трошки здивувало, що такі круїзи є.
Ну, але раз він є, значить, я думаю, користується все ж таки популярністю.
<laughs> Значить, користується попитом. І, до речі, він дуже швидко продається. Що я теж так, ну, доволі так здивувалася тоді. А тепер бачу, що постійно там, ну, різні такі приходять офери, промокоди, тому якби, ну, бачу, що люди в дійсності їздять. І мені би дуже сильно хотілося, щоб більше українців також подорожувало круїзними лайнерами.
Я сподіваюся, що після нашої розмови, де ми прояснимо якісь певні питання, я думаю, що все ж таки українці вже будуть більш схильні до круїзів. Олеся, тоді розкажіть, будь ласка, яким чином, наприклад, відбувається посадка на круїз і як відбувається, наприклад, коли вже круїз, ну, в принципі, це, я думаю, те саме, коли він заїжджає на якусь локацію, припливає на якусь локацію, тобто, та, йде висадка, там люди гуляють, потім повертаються.
Порт.
Скільки часу це займає? І як це відбувається?
Круїзні лайнери, вони прив'язані до додатку в телефоні. Тобто, якщо ви купили круїзний лайнер, перше, що вам скаже туристичний агент, це скачати додаток в телефоні, і ви будете там все мати. Абсолютно, чек-ін там проходить, документи там зака-, ну, та як завантажуються, також там прив'язується кредитна карточка, з якої будуть зняті гроші, також вона там є. Тобто дуже додаток дуже прив'язаний до круїзів, ну, дуже прив'язаний, там абсолютно все є.
Угу. Ну, це зручно, тобто там навіть можна, що а, там сповіщення будуть приходити, там, що відбувається посадка або там завершується.
Так. Можна навіть зробити... Так. Так, і там потім буде, і коли, наприклад, вже робиться чек-ін не так, як на авіа, на авіа робиться двадцять чотири години до вильоту зазвичай, круїзні лайнери робляться швидше, це робиться цей чек-ін, і там зразу буде написано, коли, в якій годині ви маєте пройти е, на, на борт корабля.
Угу.
Тобто, тобто, тобто так поділено там по групах, там не так, що всі зразу, там чи чекають в черзі, ні, там все поділено.
Угу.
Також е, перше здається багаж, і такі теги, вони приходять або поштою, ну, що їх потрібно роздрукувати, і там тоді здаєш багаж і проходиш свою годину. Є круїзні лайнери, де можна раніше пройти або пізніше пройти. Є круїзні лайнери, які чітко в твоя година, значить ти маєш чекати. Якщо ти запізнився, значить ти чекаєш вже потім, коли вже всі пройдуть люди.
А, зрозуміла. Ем, Олеся, розкажіть тоді, будь ласка, на рахунок безпеки. Наприклад, як а, відділення медичне або також і, а, наприклад, поліція. Ну, тобто, в загальному, що відбувається в, в плані здоров'я і безпеки, тому що багато людей буває різне. Тобто, якщо а, щось трапилося по здоров'ю, ну, в принципі, а, ми розуміємо, що все ж таки там буде цей, скажімо так, медичний пункт.
Так.
А, так.
Так, є там.
А ось, наприклад, якщо якісь інциденти, там, хтось побився, не знаю, там, хтось щось вкрав чи щось таке.
Ну, на круїзних лайнерах є дуже багато камер. Круїзний лайнер – це свого, так як місто ціле. Там є морг, там є поліція, там є в'язниця, там є лікарня, там є поліклініка, там абсолютно все є. Тобто, ну, там так все зроблено, щоб дати таку безпеку, але, звичайно, наприклад, там не вихилятися через, коли він там пливе, не вихилятися сильно за на балконі, наприклад, не вихилятися.
Угу.
Це вже е, треба якось там, там є прописано, але все рівно треба бути дуже обережним. І також дітей, хто їде з дітьми, також бути обережним, щоб не вихилялися. Тому що були інциденти, ну, були такі інциденти.
Мгм.
Ну, тому що всі люди, всі різні, і різне буває.
Ви задали якраз за дітей. А є якась різниця, наприклад, е, якісь інакші умови або додаткові умови, якщо е, їде сім'я з дітьми? Тобто там якась по віку або а, просто якісь певні правила, додаткові умови, які варто знати?
Ні, якщо це круїз іде такий, як то кажуть, такий сімейний, що дозволяється з дітьми, це не є для дорослих, ну, то там є, до речі, якщо їхати з дітьми, круїзи дуже мають гарні дитячі клуби.
Мгм.
Вони мають наскільки гарні дитячі клуби, що діти часом навіть не хочуть звідти виходити. Вони вміють їх зацікавити, ну, дуже там гарні дитячі клуби. Тому, як хто їде, наприклад, з дітьми, час для себе точно будете мати, бо діти можуть бути в дитячому клубі.
Тобто їх можна здати, <chuckles> здати, і батьки собі пішли гуляти самі, насолоджуватися.
Так, щось типу так. <laughs> Так, щось. Так, так, я...
Тобто за ними там будуть наглядати абсолютно безпечно і нема чого переживати.
Так, звичайно. Так, так. Я, до речі, була дуже здивована, коли, ну, от Дісней, нам здається, що Дісней – це суто для дітей, ні?
Мгм.
Так само діснеївські круїзи. Але на діснеївських круїзах є повністю частина корабля, де є для дорослих. Є готель, є, кажу, готелі, є ресторани для дорослих, тобто батьки дітей віддають, дехто їде навіть і без дітей. Ну, тобто є ресторани тільки для, для дорослих.
Мгм. Добре, Леся, і ми, знаєте, підібралися до такої дуже цікавої е, частини розмови про фінанси е, поговоримо. Скільки може коштувати круїз, наприклад, від і до?
Круїзні, круїзні ціни, звичайно, що вони є різні. Може бути і за двісті доларів від людини, це не рахуючи портове фі, в залежності від, від дати, коли їдуть, на скільки ночей, звідки відпливає. Ну, я так, то, що з моєї практики, що були такі ціни, що від двохсот доларів за людину можна було на три дні поїхати на Багами.
Добре, це від двохсот доларів, а от е, максимум якийсь ви знаєте, чи це прям від чого залежить?
Від двохсот доларів, так. Максимум, ну, максимум деколи, коли я дивлюсь на ціни, ну, в залежності, які круїзні лайнери, є круїзні лайнери дуже такі дорогі, наприклад, ті, що пливуть на Аляску, що вони там мають не тільки людина на, на круїзному лайнері, але людина також ще має ем, екскурсії. Вони там зупиняються, йдуть екскурсія, потім там вони в готелі можуть переночувати, ну, такі, таке поєднано, поєднано круїз і екскурсії.
Мгм.
На Аляску дуже гарно поїхати, це там, ну, дуже гарно, тому, але, відповідно, там і дорожче йде на такі круїзні. Діснейські круїзи також вони йдуть дорожче.
Я згадала собі одну новину, а, коли е, оголосили, що Трамп буде президентом, дуже багато американців а, вирішили поїхати в круїз на чотири роки, на термін його президентства.
А, є такий круїз.
І тут виникає питання, це вигідно взагалі? Ну, тобто, якщо порівнювати, наприклад, а, рент квартири там, чи будинку просто от в місті, та, в США, і, або взяти і переїхати на круїз.
Е, ну, всі люди є різні, всі різні, по-різному заробляють, хтось собі там вже напрацював, як то кажуть, свій такий, як то кажуть, ну, подушку безпеки і може собі дозволити.
Мгм.
І, до речі, цей круїз теж, я теж читала, що він дуже швидко продався. <laughs> Тому, ну, було таке, да, ну, ну, так, так, що він дуже швидко продався.
Воно не дивно.
Тобто, так, дуже часто є так, так, що старші люди, їм дешевше їздити круїзом, ніж бути в nursing home.
Мгм.
Це є така правда. Це є дешевше.
Ну, це класна можливість, якщо, наприклад, дійсно фінанси дозволяють, тому що, наприклад, дійсно на а, ці заклади все рівно виділяються кошти.
Так. Так.
А, так чи інакше, тому, в принципі, свою старість можна прекрасно провести на лайнері, відвідати безліч різних класних локацій, міст і країн і насолоджуватися життям.
Так. Так.
А, це дійсно крута можливість, і я вважаю, що, в принципі, навіть а, та новина, яка була за Трампа, <laughs> а, де люди масово скуповували, в принципі, в кого є можливість дистанційно працювати, є доступ до інтернету, то мені здається, що це неймовірно крута змога.
Так, так. І це в дійсності дуже часто навіть дешевше, чим жити на суші.
Тому, друзі, подумайте про це, хто має дистанційну роботу, там особливо, наприклад, ай ті або ще якісь інші сфери. А, це дійсно дуже круто. Ми, звісно, не говоримо аж на чотири роки, проте, якщо маєте бажання, будь ласка, я думаю, Олеся точно з тому зрадіє, якщо ви до неї звернетеся. А, та, тому обов'язково звертайтеся. Ну і, в принципі, Олеся, вже повинні завершувати нашу розмову, часу а, вже трішки стало нам менше. А, нагадайте, будь ласка, як з вами сконтактуватися, а, як люди можуть до вас звернутися, щоб замовити ту чи іншу послугу, ну і раптом вони дійсно захочуть аж на чотири роки поїхати в круїз.
Можете звернутися за номером телефону, який буде під відео, або знайти мене в Інстаграмі. На, на, на номер телефону краще писати повідомлення, що, бо зараз дуже багато спамів дзвонить, ну так є, така реальність, тому напишіть повідомлення, я вам зразу відпи-, віддзвоню або відпишу і знайдемо вам гарний відпочинок.
Круто. Друзі, це була Олеся Демелко, вона є туристичним агентом, тому обов'язково звертайтеся до неї, якщо ви забажаєте відправитися у відпустку, ви захочете в круїз або не тільки в круїз. Олеся все підбере, все вам гарно розповість, вас вислухає, і я думаю, що, навіть не думаю, я впевнена, що ви залишитеся задоволеними. Тому, Олеся, ще раз дякую, що ви завітали до нашої студії.
Дякую вам.
А ми йдемо зараз на невеличку паузу і до вас вже повернемося згодом.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.